Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і ми продовжуємо тему пробачення, тему прощення. Продовжуємо наші роздуми над історією Йосифа і його братів, яку читаємо в книзі «Буття». Пригадаю, що в житті Йосифа повторюється наче по колу одна і та сама схема. В своєму родинному домі він був улюбленцем батька, таким фаворитом. Коли брати його продали до Єгипту, він опинився в домі Потіфара, він там знову стає першим, Потіфар доручає йому все-все. Коли він оскаржений дружиною Потіфара, потрапляє до в'язниці, <laughs> навіть в в'язниці він є першим. І коли виходить з в'язниці і стає важливим чиновником на дворі фараона, ну то, в принципі, знову стає першим. Повторення якоїсь такої схеми по колу часто вказує на якусь невирішену проблему минулого, на проблему, яка домагається зцілення. І ось вперше, коли вже Йосиф стає важливим чиновником на дворі фараона, натхнений автор повідомляє нас про особисте життя Йосифа. І ось що читаємо. І нагромадив Йосиф збіжжя, як морського піску, і то таку велику силу, що перестав лічити, бо безліч його було. Перед тим же, як настав голодний рік, народилося в Йосифа двоє синів, що їх уродила йому Аснат, дочка Потіфера, священника з Ону. Йосиф назвав первородного ім'ям Менаше, Манасія, бо, мовляв, Бог дав мені забути мою недолю і весь дім батька мого. А другому дав він ім'я Ефраїм, бо, мовляв, Бог зробив мене плодовитим у землі горя мого. Імена синів Йосифа багато чого говорять про самого Йосифа. Менаше, або так як в нас тут перекладено дещо з грецького варіанту, Манасія, Менаше, з єврейської мови той, хто дає забуття. Чи випадково не трапляється в людських відносинах такі ситуації, коли батьки намагаються забути свої рани, свої травми при допомозі дітей? Способів є багато. Найбільш поширені механізми – це перекладання власних несповнених бажань, сподівань, амбіцій на життя дітей, або спроба переписати власне дитинство через відігравання ролі ідеального батька або матері, створення надмірного опікунчого середовища, або повторення тих самих травм, які зазнала людина в житті дітей.
Діти справді часто стають такою пігулкою, при допомозі якої батьки намагаються втамувати власний біль. Читаючи ці тексти, можна прийти до висновку, що автор книги «Буття» більше знав про психологію стосунків, ніж Карл Гюстав Юнг, Карен Хорні чи Ірвін Ялом, чи будь-хто інший. Менаше той, хто дає забуття. Мовляв, Бог дав мені забути все те, що зі мною сталося. Йосиф думає, що ліпше забути так. І пригадаю тут один із стереотипів, який не дозволяє на справжнє прощення. Цей стереотип виражається словами «прости і забудь. Забудь, не думай про то, думай про щось інше, думай про позитивне». Так інколи люди намагаються порадити зі своїми ранами, але це не приносить полегшення. Іншого сина Йосиф назвав Ефраїм, що може означати плідність, родючу землю. Бачите, Йосиф тікає від власної історії. Діти і успішна кар'єра на дворі фараона допомагають йому забути все, що з ним сталося. Читаємо далі. Коли ж минуло 7 років достатку, що був в єгипетській країні, і почали наставати 7 голодних років, як це передсказав був Йосиф, голод запанував по всіх краях, але в цілій єгипетській країні був хліб. Як же зголодніла вся єгипетська країна, і люди закричали до фараона за хлібом, то фараон казав до єгиптян: «Ідіть до Йосифа та й чиніть, що він вам скаже». А голод був по всій країні. Тоді Йосиф відчинив усі засіки і продавав хліб єгиптянам, бо голод міцнішав у єгипетському краю. І кинулися зо всіх земель люди до Йосифа купувати збіжжя, бо голод лютував по всій землі. Думаю, що людина, яка дає іншим поживу, рятуючи інших від голоду, справді відчуває, що з нею все гаразд. Багато людей так кинулося в створення власного доброго візерунку, що втратили зв'язок з власною історією, з власним минулим, забуваючи те, що з ними сталося, або всяко оправдовуючи те, що з ними сталося. І коли Яків довідався, що в Єгипті є хліб, каже до своїх синів: «Чого перезираєтесь один з одним? Я чув, що в Єгипті є хліб. Ідіть туди і купіть там хліба, аби нам жити, а не повмирати». І рушили 10 братів Йосифа купити збіжжя в Єгипті. Венямина ж, Йосифового брата, Яків не пустив його з братами, казав бо сам до себе, щоб не сталося з ним, мовляв, якась знегода.
Між іншими, що приходили були і сини Ізраїля, щоби купити хліба, бо голоднеча була в Ханаан краю. Краєм же правив Йосиф, він продавав збіжжя всім людям у краї. Прийшли, отже, Йосифові брати і вклонилися йому лицем до землі. Побачив Йосиф братів своїх та й пізнав їх, але вдавав, що він чужий їм, говорив з ними шорстко. Спитав їх: звідкіля ви? А вони: з Ханаан краю прийшли купити хліба. Яків посилає своїх синів до Єгипту, але не всіх. Звернімо увагу, що Яків залишає при собі Венямина. Ім'я цього юнака можемо перекласти як син правиці, син правої руки. Бен-Ямін, син правиці. Здається, що історія повторюється не лише з Йосифом, але і з Яковом, який після надуманої, так як він вважав, смерті Йосифа, вчинив собі наступного улюбленця Венямина. Ясна річ, один і другий були з улюбленої дружини Рахилі. Брати Йосифа прибувають до Єгипту, стають перед Йосифом, і ось що читаємо про реакцію Йосифа. Побачив Йосиф братів своїх, пізнав їх, але вдавав, що він чужий їм, говорив з ним шорстко. Коли людина вдає когось, ким вона не є, прощення неможливе. Пригадаймо собі, де в історії Йосифа зустрічаємо цей вираз «говорити шорстко» або якась подібна поведінка. Коли ми повернемося до початку історії, до книги Буття 37 розділу, то ми прочитаємо, що так говорили брати з Йосифом. Брати ж його, бачивши, що батько любить його більше, ніж усіх братів, зненавиділи його, тож і не спроможні були з ним сумирно розмовляти. Бо спокійно розмовляти можна перекласти, розмовляти в мирі. Отже, Йосиф, відчуваючи за собою владу, поводиться тепер з братами так, як вони поводилися з ним. Спосіб розмови з братами передано єврейським словом кашот, яке походить від дієслова каша, значить поводитися суворо, жорстко, твердо, бути твердим. В Біблії даний вираз зустрічається в багатьох текстах в значенні такого жорсткого лютого володаря, наприклад, в книзі Ісаї 19.4, або в значенні суворого, жорсткого мужа, 1 Самуїла 25.3. Натомість є ще одне слово, також подібно записується каша, але має невеличку різницю. Замість літери гей в кінці має літеру хет. І це слово має подібне значення і вживається в дуже цікавому тексті в книзі Іова 39.16. Послухайте.
Крило у струся, тобто у страуса, красне, пір'я і пух у нього гарні. Коли кладе на землі свої яйця і на піску їх вигріває, він забуває, що нога їх може роздушити, що дикий звір їх може розтоптати. До власних дітей він жорстокий, мов би вони не його були. І тут, власне, вжито слово жорстокий, наче вони не його. Йосиф в Єгипті, напевно, в гарних одежах, ставиться до братів так, наче вони не його брати. Йосиф пізнав своїх братів, читаємо далі, але вони його не впізнали. І згадав він тоді сни, які йому снилися, та й каже до них: ви підглядачі, прийшли ви розвідати, що безборонне в країні. А вони відрекли: ні, владико, твої раби прийшли харчів купити, всі ми сини одного чоловіка, ми люди чесні, раби твої ми, а не підглядачі. Та він до них: ні, каже, ви прийшли оглянути, що відкрите Україні. Вони ж відповіли: 12 нас твоїх рабів, ми сини одного батька в Ханаан краю, найменший тепер з батьком, а одного немає. О, про кого це вони? А одного немає. А Йосиф до них і каже: так воно є, як я вам сказав, ви підглядачі. Звернімо увагу, що брати починають розповідати вже історію свого життя, навіть натякають на Йосифа, але Йосиф робить вигляд, що він їх не чує. Ви підглядачі, ви підглядачі, ви підглядачі. Ну, власне, одною із форм втечі є така поведінка. Робити вигляд, що я вас не знаю. Є цілий ряд якихось таких постав, коли людина намагається втекти від реальності. Ну і Йосиф виразно це пробує зробити. Ось тому перевіримо вас, як же фараон не вийде вам звідсіля, хіба що прийде сюди ваш найменший брат. Пошліть одного з вас, нехай він приведе брата, ви ж сидітимете в'язнями у темниці. Так випробуються ваші слова, чи вони правдиві. Як же ні, жив фараон, ви підглядачі. І посадив їх усіх на 3 дні в темницю. З одного боку, Йосиф вдає, що не знає братів. З іншого боку, пам'ять про стару рану спонукає Йосифа до помсти. В Йосифі починається боротьба. Йосиф намагається створити братам такі умови, щоби ті відчули те саме, що відчував сам Йосиф, коли був ним зраджений і покинутий, коли був кинутий у яму. Йосиф створює атмосферу страху, підозри, щоб побачити їхню реакцію. Це теж такий спосіб трохи викликати у їхній совісті справжні переживання, змусити їх згадати, як вони поводилися з ним, з Йосифом раніше. Йосиф змушує привести до нього наймолодшого брата. Бачимо, що історія повторюється не тільки з Йосифом, не тільки з батьком Яковом, але і з братами. З усіма Бог робить катехезу. До кожного Бог промовляє фактами. Тепер брати вдруге вже стоять в ситуації, коли мають віддати найменшого брата. Першого вони віддали з ненависті, а тепер ситуація повторюється. Отці церкви трохи намагалися оправдати Йосифа і пояснювали, що ним керує, власне, не бажання помсти, а бажання допомогти братам покаятися. Чесно кажучи, дозволю собі з отцями церкви не погодитися. Я Йосифа аж в такій зрілості не підозрював би. Наприклад, святий Кесарій з Арль, видатний єпископ, коментатор Біблії, пояснює так. Оскільки Йосиф знав, що без глибокого покаяння не проститься братам гріх вбивства, тому і перший, і другий, і третій раз він піддає їх цілительним мукам, наче духовному вогню. Ну, знову ж, щодо намірів Йосифа можна дискутувати з Кесарієм з Арль, але напевно Господь це передбачив. Врешті Йосиф пропонує залишитися комусь в'язнем у темниці, поки решта не повернеться з найменшим. Ну і ось першим, хто починає розуміти повторення цієї історії, це Рувим. А Рувим відповів їм: чи ж я вам не говорив, не грішіть, кажу, проти дитини, та ви не послухали. Ось тому і домагається від нас його крові. Вони ж не знали, що Йосиф розуміє їх, бо між ними був перекладач. В певний момент Йосиф дозволяє собі на емоції, а він відвернувся від них і заплакав. Потім обернувся до них, порозмовляв з ними, а тоді взяв з-поміж них Симеона і на їхніх очах звелів його ув'язнити. Бачимо, що в Йосифі прокидається усвідомлення того, що з ним сталося. Тому він плаче. Плач свідчить, що Йосиф починає розуміти, наскільки глибоко він був зранений, наскільки глибоко він був скривджений. Але разом з тим Почуття помсти, почуття відплати, зробити кривдникам так, як вони зробили йому, ув'язнення Симеона. І одне, і інше, дорогі мої, і плач, і бажання помсти, і ще безліч різних емоцій, но вписуються в процес пробачення, в процес примирення. На цьому не кінець. В зворотному шляху кожен з братів віднайшов ще й свої гроші в своєму мішку. А цікаво, а гроші що братам пригадали? Чи не були вони тригером для них, чи не пригадали вони, як вони продали Йосифа? Серце в них охляло, і вони, тремтівши, говорили один до одного: що це Бог учинив нам? Знаєте, дійти до висновку, що це Бог щось робить, о, це вже дуже серйозний крок. Що це не просто якийсь збіг обставин, що це не просто... Ні, це Бог робить. Це дуже важливий етап в напрямку примирення, в напрямку пробачення. Якщо ви бачите якісь події, які в вашому житті повторюються, і вже бачите, що це не просто збіг обставин, але це Бог допускає, я вас вітаю. Повернувшись додому, брати все розповіли батькові, а старий Яків переживав, наче якесь дежавю. Йому знову потрібно віддати найменшого брата, найменшого сина, перепрошую. Тоді каже до них Яків, їхній батько: ви робите мене бездітним, немає Йосифа і немає Симеона, ще й Веніамина хочете забрати. Все падає на мене. Тоді промовив Рувим до свого батька: вбий, каже, двох моїх синів, як не приведу його, Веніамина, назад до тебе. Вручи його мені, і я поверну його назад тобі. Та той промовив: не піде мій син з вами, бо ж брат його вмер, і він сам зостався. Як скоїться з ним якесь лихо в дорозі, в яку пускаєтесь, то смутком зведете мене сивоголового до Шеолу. Рувим вчергове намагається компенсувати свій переступ батькові. Але також намагається виправити те, що він не зміг захистити Йосифа. Натомість відмова Якова послати з братами Веніамина показує, що все ж таки Веніамин йому дорожчий за ув'язненого Симеона. Однак, коли закінчився хліб, Яків знову змушений послати своїх синів до Єгипту, і цим разом вже з Веніамином. Цим разом за Веніамина поручився Юда. Зустріч з Веніамином, братом від тієї самої матері, була для Йосифа дуже емоційною. Йосиф мусив побороти свої емоції, щоб знову виглядати твердим. А він, підвівши свої очі, побачив Веніамина, свого брата, одноматірного, та й питає, чи це ваш найменший брат, що ви про нього мені казали? І додав: Бог нехай милує тебе, мій синку. І хутенько вийшов, бо серце його зворушилося на вигляд брата, і сльози зависли на очах його. Він же пішов у світлицю і там заплакав.
Нарешті Йосиф допускає до себе емоцій, дає право собі бути і злим, і розізлитися, і дає собі право заплакати. І то є дуже-дуже важливо. Це дуже важливо в усвідомленні кривди. Не потрібно робити вигляд, що нічого не сталося. Потому ж, умивши собі обличчя, вийшов, переміг себе і каже: подавайте лишень страви. І подавали йому окремо, і їм окремо, і окремо єгиптянам, які з ним обідали. Не можуть, бо єгиптяни їсти з євреями, огидно для єгиптян воно. А сиділи вони проти нього, згідно з їхнім віком, від найстаршого до наймолодшого. І дивувалися чоловіки, споглядаючи один на одного, і розсилав їм Йосиф частки за свого столу, однак частка Веніамина була вп'ятеро більша, ніж частки всіх інших. І пили з ним, і веселились. На цьому Йосиф не зупинився. Коли брати повернулися додому, найменшому з них, тобто Веніаминові, була підкинута чаша. Ну і Йосиф наказав догнати їх і перевірити клунки кожного. Можемо собі уявити, як відчували себе брати, коли кожен відкривав мішок по черзі, з облегшенням зітхав, але коли бачили, що все менше і менше підозрюваних, і в кінці кінців залишається Веніамин, о, думаю, що серце в п'яти їм пішло. Юда починає розуміти, що все це відбувається неспроста, що так насправді Бог відкриває їхню провину. На те Юда відповів: що нам казати нашому владиці, що говорити, як нам виправдатись? Бог відкрив провину рабів твоїх. Ми ж раби владиці, так ми, як і той, у кого знайшлася оця чаша. Затримаємося на хвильку. Бачимо в історії Йосифа боротьбу між бажанням відомстити і бажанням пробачити. З одного боку, Йосиф створює ситуації, в яких брати відчували себе подібно, як він відчував себе колись, але разом з тим Йосиф дає їм хліб, дає безкоштовно, повертає кошти. З одного боку, Йосиф чинить себе і вдає такого твердого правителя, а з іншого має вразливе серце, відходить на бік, щоби поплакати, а потім знову бере в руки. Всі ці постави, дорогі мої, показують внутрішню боротьбу, яка супроводжує процес пробачення. Якщо ви маєте або досвідчуєте, переживаєте подібну боротьбу, то я вам хочу сказати, це нормально. Важливо не вдавати, що нічого не сталося. Важливо жити в правді, тому що життя в правді є запорукою до справжнього прощення. Продовжимо цю медитацію невдовзі. Дякую за увагу. До зустрічі!